І всім доброго дня! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось таке буде нестандартне відео. Відео буде про те, як ми купили мурав'я ТМЗ 2М. Ось їдемо за ним, будемо тягнути додому, малювати, щоб було чим поїхати. А то у нас є муравей, але не комплектний. Я то все розібрав ще років 3 назад, все стоїть не в комплектному стані. Ось виїхаємо з дому. Зараз будемо туди під'їжджати, зазнімемо, в якому стані муравей. Муравей вже вріс в землю, стоїть потал. Будемо його витягувати, качати коліса, тягнути додому, мити, розбирати, повністю малювати і ремонтувати. Ось така нестандартна відео, такий нестандартний формат. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, я думаю, що буде цікаво. А ми поїхали за мурав'єм. І ось приїхали ми до мурав'я. Будемо зараз витягувати, качати коліса і тягнути додому. Ось такий чудо-муравей 2М. Стоїть уже пару років. Не на ходу, не заводиться, мотор заклинив, це все побито. Але запчастини якраз нам то, що потрібно, кузов є. Запчастини будуть. Вже є запчасті. Кому потрібні запчасті, у нас є запчасті до мурав'я. Можемо вам продати. Ось такий муравей. Тут уже переробили зажигання, поставили магнето. Ось так. Ну, старенький карбюратор. Нема сидіння, нема фільтра. Ні, є якийсь там фільтр. Щось є, щось немає. Ось так все обросло мохом. Ну нічого. Помиємо, розберемо, відчистимо. І все буде good. Ага, у нас одне колесо не накачається, бо тут нема камери і золотника. Будемо їхати на спущених колесах. Це все ось так проржавіло вже, потало в землю. Йо-моє. Якось так. Болотники цілі. Може. Ось такий муравій. Та не треба замітати. Не треба замітати, ми то зараз витрясемо по дорозі. Головне, щоб ми це могли потягнути з місця. Руль є, лише ручки відпадають. Ось такий муравей.
Ну що, будемо пробувати тягнути. Ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми їдемо додому.
Йой-йой, гайки попали.
А які попадали. Є таке ось, прикидайте туди спереду. Мотор не крутиться, мотор заклинив. Ну нам мотора не треба. Мотор у нас є другий.
А хоч цього,
Карбюратор.
хоч тормоз є якийсь ледо.
То коліса спущені, воно само буде тормозити. Що тут поломило? Ой, аж поломив. Ще не поїхали, вже поломив. Ну що, поїхали? Опа. Дивіться, шифер не заїдьте. Їде муравей додому. Щось не їде. Ще. Щось тут заклинило, Андрій, повністю. Так і зроблю. Дайте вперед.
Стоп, проїдеш машину.
Ні, давайте ще закриємо браму, то ви.
Ні, я закрию, може ти там ліпше так.
Так? Ну то йду по машину. Ось такий чудо-муравей.
Проїдеш ти тоді.
Друга передача. <laughs> Нема другої передачі. Перша передача. Спідометр навіть не піднімається. Їдемо, я не знаю, 5 км в годину, може 10. На холостому. Де наш муравей? Є там у дзеркалі наш муравей. Їде десь там наш муравей. Коліса не накачалися, на жаль. Опа, десь тут у нас яма, у нас така дорога, що просто капець, яма на ямі. Коліса не накачалися. Ну нічого. Там і так скатів не дуже є, там одне переднє колесо більш-менш могло би бути. Мені якраз одного і потрібно, бо в мене є ще один муравей. А цей купився на запчастини. Ось так, якось так. Яма на ямі. Аж пластмаса репить. Їде муравей додому. Помаленько. Зараз будемо вдома. Будемо мити, розбирати, відео буде на каналі. Будемо муравей тюнінгуватися. Будемо ставити туди мотора 200 кубового від Viper F5. Мотор вже куплений. Мотор будемо повністю робити теж. Якось так буде. Ви там підписуйтеся на канал, ставте лайки.
Звичайно, пишіть коментарі, підтримайте мене з проектами Мурав'я. Я думаю, може вам такий контент буде цікавий. Не знаю, подивимося. Зайде це відео чи не зайде, як ми купили мурав'я, як ми будемо його ремонтувати. Подивимося. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. А ми палимо додому помаленьку. Є ще муравей? Ще є. Під'їхаємо. І під'їхаємо додому. Наш муравей їде. Помаленько, перша передача. Куди ми десь тут станемо? Гоба! Ми вже вдома, машина нагрілася. Шантелятор включився по дорозі. Ну що, як доїхали? <laughs> Руки не болять, то тут капець, тут лише одні запчастини.
Роль така. Роль така.
Це не муравей, це одна запчастина, суцільна, конструктор.
Тут запчастин нема.
Каже тато, що навіть і запчастин нема. Ну, якось так. Подивимося, що у нас з нього вийде. Запчастини. Нам потрібні запчастини. Потрібен кузов, якраз маємо кузов. Болотники маємо, диски маємо.
Йой.
Є документи.
Йой.
Правда, номера такі нічого, це все можна відчистити, відмити і будуть. Номерна рама, загубили гайку від редуктора, бо її там не було. Не від її було. Щось загубили.
Йой-йой.
Ось такий стан мурав'я. Це все будемо палити, перевертати, чистити, малювати. Раму я маю другу, там новий техпаспорт, новий пластиковий техпаспорт, нові номера. Він теж з документами. Цього мотора будемо витягувати, бо власник цього мурав'я, Андрій, тобі привіт, може будеш бачити відео. Казав, що мотор зроблений. А насправді, ну може і зроблений мотор, не знаю, але він заклинив. Мотор уклинив. Ручка не провертається навіть. Щось тут заклинило. Бо на передачі не могли навіть зрушити з місця. Пробували передачами, з місця не рушав.
А де ти яких треба було?
Є реле зарядки.
Треба було кинути, треба було якось.
Є лапки, є передачі. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Слідкуйте за цим проектом Муравей. Я думаю, що вам буде цікаво. Буде муравей з китайським мотором. Будемо це все мити, розбирати, чистити, пуцувати. Ви все будете бачити на каналі.